В двадцяте у Тернополі провели фестиваль для дітей з особливими потребами «Повір у себе». Кращі художні номери показали вихованці спеціалізованих закладів.
По виступах тяжко зауважити пересічному глядачеві залі, що це виступають діти, які мають дуже великі фізичні вади. От виступали, наприклад, повністю глухі діти. І ми дивилися зі сцени, нам, напевно, правда, важко зрозуміти, що це діти під фонограму жестами показують, мімікою показують і відтворюють все те, про що співається в пісні.
Діти, які десь частково обділені фізично, але мають дуже гарні творчі здібності. По-друге, більшість дітей, які мають фізичні вади, є насправді талановитими дітьми, але їм треба допомогти реалізуватися. І такі фестивалі дають можливість це реалізувати.
Для діток із особливими потребами святкове дійство «Гостина Святого Миколая» підготували педагоги та діти Центру творчості дітей та юнацтва. Всі учасники свята, і ті, хто виступали на сцені, і хто сиділи у залі, всього близько шестисот особливих дітей отримали солодкі подарунки.
Сьогоднішнє свято дуже сподобалося. Воно таке яскраве, святкове.
Та найбільше у Миколая діти просять не дитячих подарунків.
А найсаме більше я чекаю, щоб війни не було і щоб був мир на світі.
Завтра Центр творчості дітей та юнацтва Тернополя традиційно відвідає лежачих дітей-інвалідів. Про них Миколай не забув також.
У нас шкільного віку таких дітей є близько сімдесяти, які, власне, не відвідують ніякі дитячі заклади, школи і знаходяться прикутими до ліжка.